Північна Корея має намір відправити на війну проти України до тридцяти тисяч солдатів. Війська можуть прибути до Росії найближчими місяцями. Про це повідомляє C N N. Видання з покликанням на українську розвідку зазначає, що Північна Корея планує потроїти кількість своїх військ, які воюють на боці Росії проти України, направивши додатково від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч солдатів. Згідно з оцінкою розвідки, війська можуть прибути до Росії найближчими місяцями. Як відомо, у листопаді К Н Д Р направила до Росії одинадцять тисяч своїх солдатів для боїв у Курській області. За даними західних чиновників, близько чотирьох тисяч північно-корейських солдатів загинули або отримали поранення під час бойових дій. За оцінкою розвідки, існує велика ймовірність того, що північно-корейські війська будуть залучені до бойових дій на окупованих територіях України для посилення російського контингенту, зокрема під час широкомасштабних наступальних операцій. C N N публікує супутникові знімки, на яких можна побачити підготовчі роботи до розгортання нових військ, включаючи прибуття корабля, який використовували минулого разу, до російського порту та вантажного літака до північно-корейського аеропорту Сунан.